Друзі, всім привіт! Сьогодні буде найулюбленіша тема хейтерів – розпаковка чек з церкви, що дають в харчовій допомозі. Ми отримуємо допомогу в церкві, яка місцева, це не програми, не Карітас, не Червоний Хрест. Просто ми записалися в місцевій церкві якось, дали документи, і вже на протязі десь півроку вони нам дають допомогу. Сьогодні дали також, але я не знаю, що там, тому що пакет був просто великий пакет. Що в ньому я не бачила, вони просто поклали мені ось в тележку, і я йду додому. Буду вам показувати вже вдома, що там. Взагалі, чому кажу найулюбленіша тема хейтерів, тому що, знаєте, як є люди, які розуміють. Я записалася дуже давно, <clears throat> тож це не так, що я зараз ходжу і шукаю ці місця, де б мені дали продукти. У мене є гроші на продукти, але іноді вони дзвонять там десь раз в місяць, і я ходжу. Ходжу, бо це все ж таки, як не крути, допомога. І я можу не витрачати на це гроші, а витратити десь в іншому місці. Купити доньці морозиво чи ще кудись повезти її. Тож таке, всі обирають самі, чим їм займатися. Не хочете, не беріть, але дуже люблять наші люди, та не тільки наші, обговорювати це. Тож так, така тема дуже суперечлива. Комусь подобається дивитися, комусь не подобається дивитися. Сьогодні на вулиці просто спека така, 27 градусів і 77% вологості. Відчувається, що набагато більше. Немає свіжого повітря в квартирі, в кімнаті в нашій взагалі. Неможливо знаходитись, і на морі також дуже брудне море, купатися неможливо, потрібно кудись виїжджати. Я не хочу нікуди їхати в таку погоду. Ось, а в кімнаті знаходитись також важко. То я вирішила, що, напевно, потрібно шукати друзів, у яких є вдома кондиціонер, бо в нас немає. Всім гарного настрою. Зараз прийду додому і покажу вам, що дали. І сама подивлюся, тому що не знаю. Так, показую вам, що дали. Дали 3 пакети ось такого салату. Мікс. Потім дали ось такі котлетки, ну це до завтра. Пойо, занаорія, курка і морква. Не знаю, взагалі хтось буде їсти з нас чи ні. Булочки, пончики, це не наше. Помідори. До речі, помідори дуже ароматні. От зараз для салату буде взагалі в самий раз. Желе, їм тільки я. І ось такі овочі. Десь такі вже не дуже, ну, але обрізати можна. Огірки, кабачок, лимони, морква, Лайм навіть даже є. Тож таке, це також не наше. Ось такі продукти. Дякую їм велике. Мені дуже подобається, що дуже багато овочів завжди тут дають. Зараз якраз сезон і дуже корисно ось це все їсти. Тож сьогодні буде дуже багато салату. Я повинна вам показати, як гарно виглядає Аліса. Ми їй зробили такі коси. Колосок. Аліса йде на танці. На танці ходимо, а заплатити ще за них не заплатили. Зараз іду буду <laughs> платити за них. Ми їмо салат з церкви, котлету курячу з морквою. А Євгенію, я зараз для вас додам, чим займається взагалі на тій Ібіці. Мало того, ще й на роботі. Тому для вас додаю відео з Ібіци, а ми йдемо з Алісою на танці. Ну, Аліса йде на танці, а я потім йду гуляти. Що, ти закриваєш за мною двері? <laughs> Донечка, я тебе чекаю. Чого ти така сумна? <laughs> Ну, посмішка. Давай, давай.
В нас на будові з'явилася коптильня. Ось хлопці копчать.
Пацаны на стройке, блин.
Ну. А можна відкривати чи ні? А ну давай.
Воно зараз не має виду.
Нічого.
Ти потім подивишся.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Кажи, це я всю з'їм.
Отак ми тут працюємо на будові. Йдемо з роботи, накоптили м'ясо. Що у нас тут? Ой-ой-ой-ой.
А ну подожди, Олежка, да.
Відпрацювали денька.
Покажи, покажи.
Ашан 12 годин ночі йдемо дивитися на салют. Сьогодні ось тут буде. Буде на пляжі, але ми будемо дивитися з території Ашану.
Все, ми вже вдома. Я хочу привітати себе і подякувати вам за перегляди, тому що мій канал набрав вже мільйон переглядів. Ось тут додаю цю чудову, просто неймовірну інформацію. Ми вже будемо лягати спати, тому що на годиннику 2:00 ночі. Всім вам гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі.
Всем спокійнокі.
Всім спокійнокі. І до зустрічі вже у нових відео.